Поєднання історичного контексту, сучасних технологій та практичної підготовки дозволяє Краматорському центру професійно-технічної освіти готувати висококваліфікованих фахівців зварювальної галузі, здатних успішно працювати в сучасних умовах виробництва. Одним із сучасних методів навчання є підготовка здобувачів освіти з професії електрогазозварник за допомогою тренажерів перед виконанням вправ під час виробничого навчання в майстернях закладу. В нашому закладі освіти тренажери представлені в двох варіантах. Перший – дуговий тренажер зварювальника DTS-02, другий – віртуальний тренажер Virtual Welding від компанії Fronius. Завдяки партнерським стосункам з Київським інститутом електрозварювання імені Патона, які виникли у рамках міжнародного українсько-німецького проєкту з реформування професійно-технічної освіти, був створений кабінет-лабораторія електрозварювання з комп'ютеризованими зварювальними тренажерами Інституту імені Патона та розроблені й впроваджені інноваційні методи навчання. Дуговий тренажер зварювальника DTS-02 використовується для тренування та початкового навчання роботи електрогазозварювальників в режимах MMA, MIG-MAG та TIG. Тренажер дозволяє імітувати процес зварювання за допомогою реальної малоамперної зварювальної дуги. Тренажер забезпечує набуття практичних навичок по збудженню та підтримці певної довжини дугового проміжку, з підтримки просторового становища ручного інструменту стосовно поверхні об'єкта зварювання, для підтримки теплового режиму зварювальної ванни. За підсумками тренувального сеансу формується звіт, який включає графік тимчасової залежності довжини дуги та інформацію про час сеансу, середнє значення довжини дуги, задані граничні значення контрольованих параметрів, кількість помилок по кожному з параметрів. Virtual Welding – це інтерактивний симулятор, який імітує реальний процес зварювання з високою точністю. Тренажер дозволяє відпрацювати різні види зварювання, такі як MIG-MAG, TIG та ручне дугове зварювання на різних матеріалах і в різних просторових положеннях. Як працює дане обладнання? Здобувач освіти надягає спеціальні окуляри віртуальної реальності та бере в руки зварювальний пальник. На екрані з'являється віртуальне робоче місце, де він може виконувати різноманітні завдання. Тренажер відстежує рухи учня та надає зворотній зв'язок про якість виконання зварювального шва. Virtual Welding від Fronius – це інноваційне рішення для підготовки висококваліфікованих зварювальників. Завдяки своїм перевагам цей тренажер стає все більш популярним у закладах освіти та на виробництвах. Використання віртуального тренажера дозволяє підвищити ефективність навчання, знизити витрати та покращити якість зварювальних робіт. Вибір між DTS та Virtual Welding залежить від конкретних потреб та бюджету. DTS краще підійде для початкового навчання та відпрацювання базових навичок, оскільки дозволяє відчути реальну дугу. Virtual Welding є більш універсальним інструментом, який дозволяє моделювати складні зварювальні ситуації та забезпечує більш детальний аналіз результатів навчання.
Оптимальним рішенням може бути комбіноване використання обох тренажерів. Початкове навчання можна проводити на дуговому тренажері зварника, а для подальшого вдосконалення та відпрацювання специфічних навичок використовувати віртуальний тренажер від компанії Fronius. Здобувши початкові вміння, здобувачі освіти переходять до виконання вправ на сучасному зварювальному обладнанні. В навчально-практичному центрі з професій зварювального напрямку робочі місця обладнані мультисистемами механізованого дугового зварювання, обладнанням для ручного дугового зварювання від фірм Fronius та Paton. Fronius TrenSteel 2200 – це справжній прорив у світі зварювальних технологій, який ідеально підходить для освітнього процесу. Його універсальність дозволяє учням освоїти різні види зварювання, такі як MIG-MAG, TIG та MMA, забезпечуючи всебічну підготовку до роботи в різних виробничих умовах. Простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяє здобувачам освіти швидко освоїти управління апаратом та зосередитись на відпрацюванні навичок зварювання. Завод «Патон» є одним з провідних українських виробників зварювального обладнання та матеріалів, а також займає лідерське місце серед виробників даного напрямку. Борис Патон – видатний український вчений, який присвятив своє життя розвитку зварювання. Він очолював Інститут електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона, який став світовим лідером у галузі зварювальних технологій. Завдяки його роботам були розроблені нові методи зварювання, які знайшли широке застосування в різних галузях промисловості. Зв'язок між заводом Патона та Борисом Євгеновичем Патоном є нерозривним. Ім'я видатного вченого є гарантією якості та надійності продукції. А завод, своєю чергою, гідно продовжує справу свого засновника, розвиваючи українську науку та промисловість. Прямого співробітництва між Борисом Патоном та компанією Fronius не було, але їхні досягнення в галузі зварювальних технологій тісно пов'язані. Обидві сторони зробили значний внесок у розвиток цієї галузі, і їхні імена залишаться в історії як символи інновацій та високих технологій. Готуючи фахівців з глибоким знанням історії галузі та практичними навичками роботи з сучасним обладнанням, Краматорський центр професійно-технічної освіти забезпечує майбутнє української промисловості висококваліфікованими кадрами.